Є речі, яким довіряють життя. Ремінь безпеки, лікарські препарати, продукти харчування. Усі вони проходять жорстку перевірку, без права на помилку. А що стосується будівництва, тут також немає права на помилку. Особливо, коли мова йде про вибір будматеріалів. Неякісна цегла – це не просто ризик, це небезпека для простору, де живуть і працюють люди. Але не з Brickland. Наша декоративна цегла проходить суворий контроль якості на всіх етапах виробництва та відповідає державним стандартам України. Вона ідеально підходить для втілення будь-яких проєктів, як приватних, так і комерційних.
Ми перша та єдина компанія, яка офіційно надає гарантію на цеглу.
Brickland, коли краса поєднується з надійністю.